Всім привіт, з вами Діма Дмитерко, і сьогодні на моєму каналі стартує нова рубрика, якщо можна так сказати. Ну, просто вона буде виходити, напевно, що дуже-дуже-дуже-дуже рідко. Рубрика обзор. І, до речі, я зараз слабий. Не мішає мені зняти для вас відео і відсуньтеся від своїх екранів, щоб не заразитися. Обзор сьогодні буде на телефон. Да. Я замовив собі новий телефон. Ну, як замовив? <laughs> Коротше. І давайте я ще просто бачив цю обложку. Я подумав, що зразу треба знімати відео, і для мене буде така сама несподіванка його побачити, як і для вас, думаю. Ось така у нього коробка. Тут я так поняв. Так, тут коробка упала. Так, ну це Nokia, там всякі. Тут далі є. Далі ще <laughs> навіть не подивився, лише показав його вам. Тут якийсь, коротше, швидкий початок, якась ерунда на нього. Зараз я подивлюсь трохи. Мені саме найцікавіше, яка там камера. О, він... Ні, ну охерительно. І прийшов зразу з чехлом. Це, напевно. Тут він білий. Ну, в принципі, давайте включимо. Ну, він на Windows. Давайте зараз знайдемо камеру. Де вона тут є? Ого, вже три хвилини йде, треба швидко. Так, камера, камера, камера. Камера є. Декотрі відео ви можете на нього бачити.
О, чекайте обзор. Обзор на цей телефон. Ну, обзор на його камеру. Е, ну, думаю, короткий получився обзор. Бачите. В принципі, все як. Ладно, я йду. Зараз ви роз... ну, я йду його настроювати, і ви розумієте, що я зараз не можу кричати, бігати. А, ура, ай. Вони всі руки, ноги, бля, мені самому недобре. Ви чуєте мій захрипший голос. І руки так болять, що я не можу. Давайте, щоб чекати нового обзору. Коли на цьому відео набереться сім лайків, буде новий обзор. Ну і як завжди, підписуйтесь на канал, не ставте лайки, ставте великі пальці вверх і сидіть і чекайте нових відео. Всім пока!